Свято футболу в Леськах. Близько сотні місцевих зібралися, аби офіційно привітати новий і єдиний у селі футбольний клуб «Агростарт». Його відкрили кілька місяців тому. Найбільше такому радіють самі гравці, бо ж до цього, переказують, зайнятися в селі молоді було нічим.
До цього футбол не розвивався, хлопці грали більше на ентузіазмі або просто щоб прийти та побігати. А зараз якби появилося бажання, тренер нам поставив цілі, тому всі на тренування приходять всі завзято, грають і, я ж говорю, результат говорить сам за себе.
Футбольний клуб «Агростарт» – давня мрія керівництва групи компаній «Добробут». Вони вже понад 15 років працюють у Леськах та займаються соціальним розвитком села. Напередодні взялися ще й за розвиток футболу.
15 лет назад побывал в Бразилии и видел, как играют дети в футбол. Вот. Страна, значит, контрастов, не такая, как Украина, слава богу, пока еще. Вот. И дети играют шикарно в футбол. Значит, оттуда, получается, вырастают чемпионы. Мы хотим воспитать своих бразильцев. Вот. И надеемся, что у них все получится.
Головна мета, переповідають добробудівці, правильне виховання молоді та розвиток футбольних талантів. Бо ж, кажуть, нині в країні цьому приділяють надто мало уваги.
Що більше всього подобається хлопцям? Займатися спортом. І так як футбол, він в нашій країні завжди мав велике значення, і в нашому дитинстві для нас це був теж важливий вид спорту, тому ми вирішили саме створити футбольний клуб для того, щоб дітлахи в Леськах грали в футбол, грали більш професійно, вільний час свій займалися саме тією справою, яка буде їх виховувати і в дисципліні, і в техніці футболу.
Для цього вже замовили дизайн та закупили форми. Придбали також і футбольний інвентар. Більше того, запросили професійного тренера. Павло свого часу грав у першій та другій українській лізі, навіть у вищій молдовській. Через травми вимушено покинув практику і узявся за теорію.
Встретился уже с нашими учредителями, это Дмитрий Валерьевич Диденко, Капитоненко Юрий Иванович и Бас Татьяна Антоновна. Они очень большое делают вложение в футбол в Леськах. То, что для развития футболистов, они все полностью закупили, то есть и хотят, чтобы команда росла. То, что зависит, допустим, от меня, я все делаю. Все, что зависит от наших руководителей, они тоже делают. Я думаю, совместно мы здесь поднимем футбол.
Новоспечені футболісти вже отримали свої перші перемоги, навіть у суперника, якого не могли здолати роками. Нині націлені на Кубок Черкас та Кубок району.